Спільні молитви у центрі міста Броди вже стали традиційними. Щороку бродівчани збираються біля скульптури Матері Божої, щоб помолитися за мир в Україні.
Цього разу у центрі міста Броди зібралися представники влади, активні жителі та духовенство.
Чим була особливою ця молитва, дивіться далі у сюжеті. двадцять восьмого червня Україна відзначає День Конституції України. Із цієї нагоди люди зібралися до спільної молитви біля скульптури Матері Божої у центрі міста.
Але в жодному разі і ніколи не потрібно забувати, хто зараз своїм життям захищає свою рідну землю та нашу з вами Україну. Саме завдяки героїчності наших воїнів та усіх захисників України ми маємо з вами цю можливість зараз бути тут.
Бродівський капелан Богдан Вихор помолився разом із присутніми за мир в Україні, щоб закінчилась війна.
За мир, з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи, за мир всього світу, добрий стан святий Боже церкові з'єднання, всі Господеві помолімся.
День Конституції України має особливе значення для всіх мешканців, адже Конституція є основним законом, який гарантує права і свободи громадян.
Закон, який є написаний як для бідного, так і для багатого, для урядовця і для звичайного простого працівника. Закон, який представляє інтереси кожної з нас.
Після завершення молитви неперевершений муніципальний хор «Боян» урочисто виконав свої пісні, які вже не один рік лунають по різних містах мальовничої України.
За дітей, що на фронтах під градами, за здорових і за покалічених, що йдуть у небо Христа ради, за усіх незлічених і злічених.
Нехай спільна молитва стане оберегом для наших захисників, які боронять Україну від російської навали.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, на Бога вже його душа мав. Я волю за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Мар'яна Баняс, Василина Куть, телеканал Броди online.